Всім привіт, вітаю вас на каналі нюра покаже. Мене звати Аня. Я вітаю вас у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я вітаю вас в моєму першому відео цього року. І сьогодні ми будемо говорити про жестову мову. Ми повернемося до уроку, який я показувала давно-давно ще весною, і де ми говорили про тварин. Тож, якщо ви хочете повернутися до цього відео з пам'яттю з попередніх уроків, я залишила посилання на плейліст уроків жестової під цим відео. Ми повторимо жести, які я показувала минулого уроку, тобто тварини, які вони є. І сьогодні до нашого списку того, що ми вже вивчили, я додам декілька нових жестів. Я дуже-дуже рада, що ми знову говоримо про тему жестової мови, тому що є декілька уроків важливих, які я собі запланувала і ще не показала. Тому давайте це надолужимо і поговоримо про тварин жестовою мовою. Поїхали! Отже, з жестів, про які ми говорили минулого уроку, важлива частина – це, так би мовити, база. Тобто це жест тварина, риба, птах і комаха. Даю вам п'ять секунд зупинити це відео і згадати ці жести, а потім я вам покажу, як вони показуються. Якщо ви згадали, як показати ці жести самі, то я дуже-дуже сильно вас хвалю і захоплююся, а якщо ні, то це також не страшно, і зараз я покажу, як вони виглядають. В нас є жест тварина, тварина або тварина. В нас є жест риба, риба. В нас також є жест птах, птах. І на кінець в нас є жест комаха. Комаха. Також ми говорили про те, що тварини можуть бути домашні тварини, а також можуть бути лісові або дикі тварини. І сьогодні, спойлер нашого уроку, декілька тварин, які я додам до нашого словникового запасу, це сільські тварини або господарські тварини. З домашніх тварин ми з вами проходили жести кіт і собака. Даю вам дві секунди зупинити це відео і спробувати самим згадати ці жести. Щоб показати жест кіт, ми ставимо руку основу і наче дряпаємо по ній. І це буде кіт. Кіт. А щоб показати собака, ми наче використовуємо жест бла-бла-бла і показуємо його перед ротом. Тобто собака, собака, собака. І наостанок жести, які ми проходили, це декілька хижих тварин або тварин лісу. Ми з вами проходили лисицю. Виглядає ось так. Лисиця, лисиця. Ми наче показуємо її вуса, лисиця. Також ми з вами проходили вовк, вовк. І також ми проходили жест ведмідь, який треба нести з собою відчуття, і показуємо ми його ось так, наче ми йдемо, йдемо, і це ведмідь.
На цьому ми і зупинилися у вивченні жестів, що показують тварин. І сьогодні я пропоную пройти нам декілька жестів. Я не буду перенавантажувати це відео, але додам декілька жестів, які показують сільських тварин. Почнемо ми з дуже важливого жесту, це жест корова. Для цього жесту нам потрібні дві літери У, які ми ставимо до вух. Це трошки схоже на вухо корови, і це буде корова, корова, корова. Також на пару до корови в нас є бик, який ми показуємо таким жестом, який ми також ставимо перед головою. В тваринах ми часто посилаємося до їх рогів, якщо це рогаті тварини, або до вух. І тому тут ми також це робимо, ми беремо отак руку складену, як рог, ставимо до лоба, і це виходить бик. Бик. Тобто в нас є корова і є бик. Далі не менш важливі тварини – це вівця або баран. Е, я провела такий маленький research перед цим відео, я знайшла один жест і на вівцю, і на барана, що для мене здається трошки дивним, тому що якщо ви поглянете на фотографію вівці і на фотографію барана, то ми можемо дуже сильно помітити, що один жест включає барана, але вівцю він не включає. Отаке от гендерне питання на сьогодні, чому жест пописує барана і включається до вівці також. Тому, будь ласка, якщо хтось знає жест на слово вівця, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, і я покажу його в наступному відео. Жест, який я наразі знаю на барана і на вівцю, показуємо ми його так. Вівця або баран. Ми посилаємося на ці такі крутасті відомі рога. І тому це буде баран або вівця. Завершуємо ми це відео жестом коза або козел. Я насправді обожнюю цих тварин, я дуже люблю кіз. І е, я не знаю, чи відкопаю це відео, бо це було дуже давно, але десь два роки тому, вже більше, е, якщо я це відео знайду, зараз на фоні це грає, то е, я їздила в Альпи і в Альпах бачила маленьких таких гірських кізочок. І, боже, які вони, які вони гарнющі. Я просто дуже-дуже люблю цих тварин. І, до речі, маленькі тварини, наприклад, козеня, теля і так далі, я також буду показувати в Instagram Reels'ах, тому те, чого немає тут, я показую в коротших ем, Reels формат відео. Щоб показати жест коза, ми посилаємось на її таку козяча борідка, знаєте, є такий вираз, і ми от на неї посилаємося, ми беремо два пальці і отак показуємо перед, перед цим, перед підборіддям. І тому це виходить коза, коза або козел. Тому жести, які ми вивчили сьогодні нові, це корова, бик, вівця або баран і також коза або козел. Для того, щоб трошки розважити вас, я хочу додати ще один жест і пропоную вам його вгадати. Я не буду вимовляти це слово, я не буду ем, ніяких більше підказок давати, я просто покажу жест, і мені цікаво, чи зможете ви впізнати, що це. Але, звичайно, він також стосується сільських або господарських тварин. Виглядає він отак.
Якщо у вас є здогадки, що це може бути за жест, пишіть в коментарях. Чекаю на людину, яка це вгадає. Я вірю у вас, у вас є потенціал. Тому ось виглядає отак. Це були всі... Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Це були всі жести, які я хотіла оглянути сьогодні. Будь ласка, напишіть мені, що було би вам цікавіше, тому що ми продовжуємо тему тварини, вона дуже велика, але я можу в наступному відео або показати домашніх тварин, бо в нас можуть бути кролики, в нас можуть бути якісь е, папуга, наприклад, або, я не знаю, там хом'ячки, або в нас можуть бути птахи, яких також багато, є дуже красиві витончені жести. Ну і сільські тварини, як, е, наприклад, е- качка. <laughs> Я, я не знаю, що я не могла більше тварин згадати. Як качка, наприклад, ми також їх не проходили, і тому я можу показати їх у відео про птахів. Тому, будь ласка, напишіть мені, чи вам цікавіше було б наступне відео птахи, чи наступне відео домашні тварини. Дякую, чекатиму на ваші коментарі. Дуже дякую всім, хто підтримує, підписується, ставить колокольчик. Це дуже-дуже мені допомагає і мотивує мене продовжувати цей шлях. Ось це було все, що я хотіла оглянути у цьому відео. Я сподіваюся, що ви гарно зустріли дві тисячі двадцять п'ятий рік, рік змії. І я бажаю вам багато сили, багато наснаги, але також багато задоволення у цьому році, що не менш важливо. Слава Україні! Героям слава! Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, посилання на збори я лишаю під цим відео. Не ведіться на дезінформацію, а також бережіть себе і бережіть своїх рідних. А також не забувайте тепло вдягатися в цю зиму, тому що погода, звичайно, дуже незрозуміла, то тепло, то холодно, то сніг, то дощ, але все одно піклуйтеся про себе і своє здоров'я. Я дуже вас люблю, побачимося в наступному відео. Я пішла зроблю собі чай. Па-па!